Всім привіт! Давайте сьогодні поговоримо з вами про наше емоційне здоров'я, тобто про те, що ми відчуваємо в певних ситуаціях і як треба себе поводити, щоб вам було комфортно і спокійно, і оточуючим вас людей. Перша ось така складна ситуація, коли деякі діти дражнять когось одного за його вигляд чи за зовнішність. Як ви гадаєте, правильно так робити? Обговоріть з батьками, як би в такій ситуації вчинили ви. Чи було би вам приємно, якщо б насміхалися з вас? Обговоріть і з'ясуйте, чи можна так робити з іншими людьми. Я певна, що всі інколи вступають у бійку. Але завжди треба пам'ятати, що будь-який конфлікт можна вирішити за допомогою слів. Порадьтеся з батьками, як слід виходити з конфліктних ситуацій, не доводячи діло до бійки. При грі з другими дітьми часто бувають такі ситуації, коли не поділять одну іграшку. Поміркуйте, як слід вчинити, щоб погратися разом і не доводити діло до сварки. Малята, пам'ятайте, треба вміти дружити, ділитися іграшками, вирішувати сварки за допомогою слів, не ображати один одного, поважати і шанувати. Інколи дружба, яка починається в дитинстві, триває ціле життя. І запам'ятайте назавжди, поводьтеся з оточуючими так, якби ви хотіли, щоб поводилися з вами. Те, що неприємно вам, неприємно і іншим людям.